У будинку Наталії Паскевич, де проживає двоє дітей, працівники ДСНС вчора виявили тріснутий димохід. Жінка розповідає, що на сьогодні чоловік його вже відремонтував.
Ну, на днях, когда после вашего уезда начал заниматься, потому что заваливалась стенка, сделал быстро.
Вчора сумісно з Центром дітей та молоді було проведено рейд співробітниками, у разі якої було виявлено порушення про те, що в даному будинку був обсиплений димохід. Як ми бачили зараз, власником помешкання було усунуто даний недолік.
Щоб запобігти виникненню пожеж, рятувальники проводять інформаційні рейди у приватному секторі із пічним опаленням.
Нагадуємо вам правила про дотримання правил пожежної безпеки, щоб встановлений та металевий лист 50 на 70 перед тамковим отвором.
Я вас понял.
Легкозаймистими рідинами не розпалюєте,
Я котел в подвале, а там бетонный пол.
Однією із причин виникнення пожеж у приватних будинках Станіслав Балдін називає відсутність технічного обслуговування димаря.
тому що він руйнується, через нього іскри потрапляють до горючого матеріалу, і через це виникає займання або потрапляння горючих газів в самі приміщення житлових будинків.
Із початку опалювального сезону у Бахмутському районі трапило 7 пожеж у житлових будинках. Двоє людей загинуло. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.